Яка роль української науки у збільшенні виробництва далекобійних ракет та дронів?
І от якраз те, що академія буде робити, то буде відроджувати якраз цю мікроелектронну галузь.
Розкажемо про вітчизняні технології, що дозволяють відновлювати натівські гармати.
І вона вже близько року успішно застосовується в Україні для відновлення елементів віддачі сучасних артилерійських установок «Цезарь».
Та покажемо низку напрацювань українських науковців для посилення сил оборони України.
Це проект спільний з різними інститутами, як Академії наук, так і Міністерства оборони.
Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про роботу українських вчених для розвитку вітчизняної зброї. З початку широкомасштабного вторгнення Росії Україна майже повністю орієнтувалася на зброю західного виробництва. Однак у 2023 році влада України почала стимулювати розвиток саме вітчизняних оборонних технологій. Національна академія наук України є одним із провідних центрів з розвитку передових технологій.
Як вийти зі стану позиційної війни і глухого кута російсько-українського протистояння? Відповідь на це у своїй статті для «Економіст» дає головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Він зазначає, що саме масштабний технологічний стрибок прискорить українську перемогу та зменшить людські втрати на полі бою. Ця стаття вкотре актуалізує важливість передових науково-технічних досліджень для створення сучасних озброєнь і систем захисту, а також для посилення військового зв'язку, медицини та логістики. Всі ці питання здатна розв'язати, ба більше вже активно залучена до цього процесу Національна академія наук України. У цьому випуску ми розкажемо про роль українських науковців у наближенні нашої перемоги, але для початку познайомимось з тим потенціалом, який має академія. Нині до складу Національної академії наук України входять близько 170 наукових установ, 30 з яких створено за часи незалежності. Це інститути, наукові центри та музеї, заповідники та дослідно-виробничі установи. Станом на 2023 рік в Академії наук працюють 26 167 чоловік, з яких 13 883 наукових працівників, а серед них, своєю чергою, 2422 докторів наук та 6587 кандидатів наук.
Заснована 27 листопада 1918 року гетьманом Павлом Скоропадським. У вирі українських визвольних змагань НАН України відіграє ключову роль у підвищенні технологічності українських озброєнь та відбудові України. На це працюють три основні секції – фізико-технічних і математичних наук, хімічних і біологічних наук та суспільних і гуманітарних наук.
Секції, в свою чергу, складаються з відділень. Ми маємо 14 відділень. Відділення відповідають різним галузям наук. Це відділення математики, інформатики, механіки, фізики, астрономії, наук про землю, фізико-технічних проблем енергетики, фізико-технічних проблем матеріалознавства, хімії, молекулярної біології, загальної біології і так далі, і так далі. Тобто ми маємо справу, по суті, з усіма напрямами сучасної науки.
В НАН України діють 5 регіональних наукових центрів подвійного з Міністерством освіти і науки підпорядкування: Донецький з центром у місті Покровськ, Західний з центром у Львові, Південний з центром в Одесі, Північно-Східний з центром у Харкові та Придніпровський з центром у місті Дніпро. Статутну діяльність Кримського наукового центру та його фінансування з бюджету НАН України призупинено у 2014 році.
Після захоплення Росією Криму основним напрямком роботи Академії наук стало покращення технічних характеристик української зброї, зокрема артилерії та боєприпасів. Вагомих результатів вдалося досягти у захисту особового складу та бронетехніки, а у галузі військової медицини було створено унікальні біоматеріали для відновлення кісткової тканини.
Для виробництва сучасних високоточних крилатих, балістичних та авіаційних ракет, а також комплексів озброєння та елементів управління важливу роль відіграє мікроелектроніка. Наявність плат прямо впливає на швидкість та обсяг виробництва високотехнологічної продукції. Тож нині Україна на шляху до відродження галузі мікроелектроніки для потреб військового виробництва.
Впродовж останніх 30 років мікроелектроніка в Україні не розвивалася. Поступ було досягнуто великий в цій сфері на міжнародному рівні, і потрібно надолужувати і наздоганяти. І зрозуміло, що на сьогодні далеко не все можна купити, далеко не все нам продадуть. Тому потрібно розраховувати в першу чергу на свої сили. І от якраз те, що академія буде робити, то буде відроджувати якраз цю мікроелектронну галузь, тому що потреба в цьому дуже велика. Ті самі інфрачервоні головки самонаведення – це є те, що вкрай потрібно. Ми і раніше долучалися до цієї діяльності, Ну а сьогодні це стає одним з таких ключових питань, і ми готові це підняти.
Інститути Національної академії наук розробили варіанти корпусів для артилерійських снарядів натівського калібру та пропозиції щодо організації їх виробництва, запропонувавши власне обладнання та технології. Ще один важливий напрямок роботи НАН України для Збройних сил – відновлення гаубиць та самохідних артилерійських установок. Причому мова йде не лише про радянські системи, а про гармати, які поставлені нам західними партнерами.
Саме прикладом таких технологій є технологія електродугового відновлення та зміцнення поверхні штоків віддачі артилерійських установок. Штоки віддачі відповідають за керування віддачею, тобто рухом зброї під час пострілу. І вони піддаються колосальним навантаженням. Наприклад, у 155-мм гаубиці сила віддачі перевищує 400 тонн. При роботі в парі з бронзовими втулками поверхня штоків в результаті тертя піддається інтенсивному зношуванню. І саме розроблена нами технологія призначена для відновлення розмірів штоків, підвищення зносостійкості та корозійної стійкості їх поверхні.
Це забезпечується шляхом нанесення шарозахисного покриття методом електродугового напилення. Цей метод полягає у плавленні двох дротів за допомогою електричної дуги між ними та диспергування розплаву та нанесенні частинок струменем стисненого повітря на поверхню деталі. Товщина покриття, нанесеного з використанням цієї технології, не перевищує 3 мм.
Вона вже близько року успішно застосовується в Україні для відновлення елементів віддачі сучасних артилерійських установок, зокрема французьких 150-мм самоходних гаубиць «Цезарь». І важливо те, що технологія дозволяє максимально швидко протягом одного дня проводити відновлення цих деталей і таким чином, щоб у найкоротший срок гаубиця могла продовжити ефективно працювати на полі бою.
Установи Національної академії наук забезпечують низку потреб Сил оборони України. Ряд інститутів розробляють рішення для протезування військових та виготовляють титанові пластини для поранених. Важливу роль у функціонуванні війська відіграють картографічні матеріали та засоби для орієнтування на місцевості.
Відділ геомагнетизму займається широким колом питань. І одним із таких напрямків це є побудова магнітних карт різних масштабів. Вони необхідні як для потреб геології, геофізики, так і військових. Зокрема, я можу показати вам приклад, що карта магнітного схилення, вона широко використовується військовими для орієнтації. І при стрільбах використовується. І Інститут геофізики наразі розробив таку карту, яка передана Збройним силам України відповідним підрозділам і яка використовується ними інтенсивно.
Окрему увагу українські науковці приділяють захисту та маскуванню військовослужбовців і техніки на полі бою.
Це маскувальні покриття інфрачервоного діапазону. Вони абсолютно прозорі, можуть наноситися на різні поверхні. Вони розсіюють саме тепло і відводять його.
Щодо броні, то саме установи академії мають серйозний доробок щодо керамічного захисту. При цьому розробляються окремі модулі для бронетехніки, які буде дуже легко змінювати у бойових умовах. Нині велику актуальність мають роботи з титанових сплавів.
Технологія виробництва елементів броньового захисту з титанових сплавів – це шаруваті, в першу чергу, пластини титану з різними властивостями, які, по-перше, гасять удар, а по-друге, дуже міцні, не дають проникати кулям. Ми розглядаємо і можливість нанесення на, там, наприклад, кабіни захистити, да, автомобілів або літальних апаратів.
Для саперів Сил оборони України розроблені ряд рішень для виявлення і знешкодження мін. Одну з таких розробок представили у жовтні на спеціалізованій виставці Security 2.0 у Києві.
Наступна наша розробка, яка представлена тут, це аеромагнітна система безконтактного виявлення та картографування металевих вибухових пристроїв. Це проект спільний з різними інститутами, як Академії наук, так і Міністерства оборони. Наша частина – це магнітопроводи з такої стрічки. Це аморфна стрічка, яка є дуже магнітом'яким матеріалом, і ми можемо робити маленькі, легкі магнітопроводи. Тут
Отут два магнітометри є, це ферозондові магнітометри, які міряють три компоненти поля X, Y, Z, і які дозволяють будувати детальні магнітні карти. Вони можуть використовуватися як в наземному варіанті, для тестування ми їх використовуємо в наземному варіанті, так і з дрона. Коли він чіпляється до дрона, то на певній відстані до 3 метрів, тому що дрон дає завади електромагнітні і може впливати на покази приладу. Таким чином, така система дозволяє виконувати профільні спостереження, будується карта, робляться різні трансформації цих вихідних даних магнітного поля і, в принципі, будуються такі карти, які дозволяють виявити розташування мін.
Створення таких карт із використанням геоінформаційних систем дозволяє пришвидшити процес розмінування та спростити роботу саперів на великих і у важкодоступних площах. Мова йде не лише про пошук мін, але й про фіксування уламків, снарядів, ракет та дронів.
Наземні сапери, вони Дуже мало обходять території, там дуже важка робота, звичайно. І тому, якщо ми дамо карту, де вже будуть відомі розташування або самих мін, або їх скупчення ділянки, це вже надзвичайно спростить і час їхній, і матеріальні затрати.
І головнокомандувач Збройних сил, і міністр стратегічних галузей промисловості на власні очі побачили, і віц-прем'єр-міністр Федоров на власні очі побачили, що здатні інститути академії. І ми отримали досить таку високу оцінку, але що, можливо, найважливіше, так це те, що після цієї виставки якраз і Міністерство оборони, і Стратегпром запросили перелік тих експонатів, які були представлені. Вони детально опрацювали ці списки і вже сформулювали те, що для них найважливіше. І наразі все це в процесі, вже наші інститути починають працювати саме на виконання таких замовлень, укладаються окремі договори.
Після російського вторгнення безпекові питання для Академії наук здобули особливу актуальність. Передусім це атомна енергетика та захист атомних електростанцій, а ще аерокосмічні технології та використання лазерів для боротьби з ворожими безпілотниками.
Завдяки роботі українських науковців ядерні реактори ВВЕР-440 та ВВЕР-1000, якими оснащені 4 українські атомні електростанції, почали отримувати паливо від американської компанії Westinghouse. Цьому передували складні дослідження та випробування. Таким чином, Україна стала першою країною, яка реалізувала проєкт диверсифікації ядерного палива на реакторах цих двох типів.
Питання диверсифікації ядерного палива, воно було вирішено завдяки дослідженням, виконаним в Національному центрі Харківський фізико-технічний інститут. Але це тільки один бік справи. Окрім цих паливних елементів, твелів так званих, є ще питання системи управління і захисту. Є проблема цих регулювальних стрижнів, які поглинають нейтрони і які регулюють власне режим роботи атомного енергоблоку. Так от, як з'ясувалося, ну тут нічого дивного, звісно, що ці от регулювальні стрижні, тобто елементи системи управління і захисту, виготовлялися тільки в Росії для реакторів ВВЕР-1000, а це більшість реакторів і не тільки в Україні, а ще й в Східній Європі. От виявляється, що запас цих стрижнів вже дуже обмежений. Дуже обмежений і потрібно терміново щось робити. Так от, якраз фахівці Харківського фізико-технічного інституту в співпраці з Енергоатомом розробили технологію, виготовили пілотну партію, і наразі ця пілотна партія проходить випробовування. Якщо це так, все це буде так, як нам хочеться, то тоді цю проблему буде вирішено.
Працюють науковці академії і над обґрунтуванням впровадження малих модульних ядерних реакторів в українській енергетиці. Ця технологія є новою і тільки набирає обертів у світі. Малі реактори значно Компактніші за великі енергоблоки і потребують менше витрат на виробництво та інфраструктуру. Попри це, нині триває багато дискусій щодо їх переваг над відновлювальною енергетикою, і ці задачі ще необхідно розв'язати. Енергоатом наразі підписав угоду з американською компанією Holtec International на будівництво 20 малих модульних реакторів SMR-160 в Україні. Їх конструкція дозволяє розміщати їх на базі теплових електростанцій, проводячи таким чином поступову відмову і виведення з експлуатації вугільних ТЕЦ. Авіабудування та ракетокосмічна галузь суттєво залежить від розробок української науки. Це застосування нових матеріалів і сплавів у виробництві літаків, ракет та авіаційних двигунів, роботи над ракетним паливом, удосконалення радіоелектронного обладнання та низки систем керування і багато іншого. Саме інститути академії розробляють та виготовляють частину виробничого обладнання для аерокосмічної галузі, у тому числі із застосуванням технологій 3D-друку.
Ми давно і плідно співпрацюємо з такими великими об'єднаннями, як конструкторське бюро «Південне» імені Янгеля, ДП «Антонов». Ми працюємо з акціонерним товариством «Мотор Січ», з «Івченко Прогрес». І очевидно, що ці всі підприємства і об'єднання, вони завжди були поляризовані на значною мірою на виробництво того, що потрібно для оборони. Тому тут все це має природні коріння. Ми маємо, більше того, ми маємо спільні програми, от, наприклад, з КБ «Південне» чи з ДП «Антонов», з «Мотор Січі». Ми маємо конкретні програми, узгоджені нами спільно, що їм потрібно і що ми можемо для них зробити.
Наприклад, сучасні рішення академії дозволили забезпечити виробництво авіаційних двигунів АІ-450 та АІ-322Ф для турецьких безпілотників Акінджі та Кизил-Ельма, а також ракетних двигунів для Вільхи і Нептуна. Виробництво та застосування цих технологій потребують точних математичних розрахунків, високу компетенцію, у яких українські вчені вже давно довели всьому світу. В Україні роблять кроки й до створення лазерної зброї. Вона є універсальною і може використовуватися як в обороні, так і в захисті, особливо коли ми говоримо про збиття розвідувальних та дронів камікадзе. Застосувати лазери планують і проти ворожої піхоти.
І такі дослідження здійснюються в інститутах академії. От рівно тиждень тому на засіданні президії ми слухали доповідь, якраз пов'язану з тим, як можна використати лазерні технології для боротьби, можливо, і з безпілотниками, і з снайперами, і з, так би мовити, там, де в інший спосіб дуже важко щось зробити.
Національна академія наук України має потужний рівень міжнародного співробітництва. Її установи здійснюють дослідження та проекти з країнами ЄС та НАТО. Пріоритетним завданням є створення передових технологій, в тому числі для відродження України після завершення війни.
Розвиток наукової сфери, він неможливий без міжнародного співробітництва. Тому академія завжди приділяла цьому велику увагу. На сьогодні ми маємо десь близько 150 угод різних з академіями, університетами, компаніями, науковими інституціями більше як з 50 країн світу. Ми активно беремо участь в міру сил, звісно, і в проектах програми, європейських програм. Ну, наразі от «Горизонт Європа». Ми маємо 15 проєктів, ми активно працюємо з консорціумом Євроф'южн. Це консорціум, який реалізує ідею от створення термоядерного, керованого термоядерного реактора. І ми маємо свій юніт, свою одиницю, і Україна, хоча й не є членом цього консорціуму, але вона залучена завдяки тому, що наші фахівці мають добру ідею, мають добрий досвід.
Національна академія наук бере участь у багатьох міжнародних наукових та галузевих конференціях та виставках, презентуючи власні напрацювання та технології.
У вересні цього року пройшла міжнародна виставка «Швайсен und Шнайден» зварювання та різання. Вона проходила в місті Ессен, Німеччина. І там єдина організація, яка представляла Україну, це був наш інститут. І таким чином ми підтримуємо саме нашу співпрацю з міжнародними організаціями. І гадаємо, що це буде дуже важливо на етапі відновлення України.
Дуже добре було все сприйнято, і більш того, ця наша експозиція згенерувала пропозицію від німецьких колег організувати в наступному році велику конференцію українсько-німецьку, де би були би представлені широкий клас технологій, якраз матеріалознавчих, з залученням представників бізнесу, політичного естеблішменту, щоб надати, так би мовити, відповідний розголос нашій такій ефективній співпраці.
Окрім діяльності у сфері оборонних технологій, НАН України має серйозні напрацювання та пропозиції з відновлення цілих галузей промисловості та виробництва сучасного обладнання, що пришвидшить післявоєнну відбудову України. Ряд розробок уже активно використовуються і серійно виробляються як в Україні, так і на підприємствах по всьому світу.
Хочу представити та продемонструвати технологію та мобільне устаткування для автоматичного контактно-стикового зварювання оплавленням залізничих рейок у заводських та польових умовах при будівництві та ремонті залізничних колій. В нашому інституті розроблені високоефективні технології стаціонарне та мобільне устаткування для зварювання залізничних рейок, яке у порівнянні з кращими закордонними зварювальними машинами Відрізняється суттєво меншими габаритами, вагою, споживаною потужністю, високим коефіцієнтом корисної дії, повною автоматизацією процесу зварювання. Усі рейкозварювальні підприємства України та більшість провідних компаній світу використовують технології та обладнання, розроблені в Інституті електрозварювання.
Такі наші пропозиції стосуються відродження титанової галузі, скажімо, літієвого виробництва. Ну, ви розумієте, літієві батареї ще довго будуть залишатися джерелом, так би мовити, електричної енергії для різного виду техніки. Ми підготували пропозиції щодо відродження алюмінієвого виробництва, створення синтетичного палива. Не просто виплавляти титан, потрібно мати відповідні технології, щоб отримувати титан відповідної чистоти з відповідними домішками. І якраз електропроменеві технології, розроблені в Інституті електрозварювання імені Патона, дають змогу це зробити.
Актуальним питанням для української науки залишається підготовка та збереження кадрів. Національна академія наук України вже уклала понад 150 угод про співробітництво з різноманітними установами вищої освіти. А створення технологічних парків за прикладом Сполучених Штатів та Німеччини має прискорити впровадження найкращих інноваційних рішень у виробництво.
Збереження талановитих вчених в Україні та залучення молоді до наукових досліджень є однією з ключових проблем академії. Суттєве недофінансування НАНУ не дозволяє їй бути конкурентною на ринку праці серед приватних компаній та науково-дослідних підприємств. Що вже говорити про закордон? Саме тому існує безліч програм для молодих вчених, які, попри те, не можуть дати швидкого та потрібного ефекту для всіх галузей вітчизняної науки. Кілька років тому уряд запровадив програму будівництва житла для молодих вчених, виділивши на це 100 мільйонів гривень. Звісно, що у воєнний час ці кошти спрямовуються на питання безпеки та оборони. Одна з головних переваг, що приваблює молодь в українській науці – можливість отримати знання та досвід, які цінуються як в Україні, так і у світі. Саме тому безліч програм та заходів установ НАНУ орієнтовані на студентів.
Важливо тут сказати ось що підхід, який на практиці вже показав позитивний результат, це саме виховання науковців ще зі студентства. Ми активно співпрацюємо, я вже казав, із закладами вищої освіти. Регулярно запрошуємо студентів, бакалаврів та магістрів в наш інститут, проводимо екскурсії, знайомимо з історією.
науковими досягненнями, розповідаємо, над чим працюємо. Даємо можливість їм навчитись на практиці користуватися сучасним науковим обладнанням та самостійно працювати в наукових лабораторіях, що для них саме цікаве, і де вони можуть зробити апробацію своєї бакалаврської або магістерської роботи.
Та це не вирішує головної задачі – утримання молодого вченого в українській науці. Для цього необхідні рішення на рівні уряду, підвищення видатків на заробітні плати для молодих вчених, стипендії, пільгові умови для отримання житла, створення ефективних зв'язків між академією та міністерствами і відомствами, що сприятиме просуванню розробок молоді і багато іншого.
Розробки Академії наук, вони сягають максимум рівнів TRL-4. TRL-3, TRL-4. І надалі нам реально, за класичною схемою співпрацювати з виробниками для того, щоб довести технологію не так, як ми її бачимо, а так, як потрібно виробнику. Це реально неможливо зробити виключно в рамках інституту серійне виробництво, або це спін-офф компанія, або це продаж ліцензії і налагодження виробництва.
Ще один варіант – створення невеликих виробництв на базі інститутів, на прикладі Інституту металофізики та електрозварювання. Ще один шлях до впровадження наукових розробок у виробництво та покращення умов для вчених – створення науково-технічних парків за прикладом німецьких Адлерсхоф та Берлінбух чи американської Кремнієвої долини.
Прикладом може бути якраз от проект Академсіті, який є підготовлений і впроваджується Київським академічним університетом. Підґрунтя для того, щоб розраховувати на успіх, є. Вже є меморандум, підписаний між інститутами, які розташовані в районі Академмістечка, це більше 10 інститутів. Вже є меморандум про створення парку Академсіті з Київською міською держадміністрацією. Головне те, що Київський академічний університет вже розпочав, по суті, підготовку студентів, які могли б внести науку в бізнес.
Науково-технічні парки фінансуються з різних джерел – коштом державних та приватних грантів, міжнародними установами та бізнесом. Вони продукують стартапи для їх впровадження у виробництво, проте для їх ефективної роботи необхідно вдосконалення законодавства. Розвиток таких центрів дозволяє українській науці розраховувати на фінансову підтримку у першу чергу бізнесу, а не держави. А це значно підвищує можливості до оновлення матеріально-технічної бази установ НАНУ та підвищення можливостей для українських науковців. Спільні дослідження та розробки проводяться і за кошти західних партнерів та грантове фінансування, яке є одним з основних факторів підтримки для багатьох вчених. І попри всі незгоди, Національна академія наук доводить свою затребуваність та Необхідність Україні, що підкріплено сотнями розробок для армії, медицини, енергетики, машинобудування, металургії і багатьох інших галузей.
Незважаючи на криваву війну Путіна, вітчизняна наука готова до забезпечення належного захисту держави. Завдяки українським інноваційним рішенням та тісній співпраці з західними партнерами Україна має шанс отримати технологічну перевагу над противником. Бо ця війна вже довела, що саме передові оборонні технології можуть забезпечити перемогу на полі бою.